Всім привіт! Мене звати Нікіта Колбін, і я фармацевт. У даному відео я хотів би поділитися з вами, чому саме я обрав фармацевтичну професію. Справа в тому, що фармацевтична професія надзвичайно багата сфера. Хоча на той момент, коли я обирав собі майбутню професію, взагалі про це не думав. Ба більше, я не знав, хто такий взагалі фармацевт. А сьогодні я вирішив запитати у чата GPT, що він взагалі вважає про дану сферу. Тож давайте дізнаємося, що ж вважає чат GPT.
R2D2.
Фармацевтичний бізнес є одним з найперспективніших і найприбутковіших у світі. І ось чому. По-перше, це фінансові переваги. Фармацевтична галузь – це одна з найбільш широко зростаючих і стабільних ринків. Згідно з оцінками, до 2024 року глобальний ринок фармацевтики сягає понад 1,5 трильйона доларів. Фармацевтичні компанії можуть отримувати колосальні прибутки від продажу лікарських засобів, особливо інноваційних препаратів. Прикладом є компанія Pfizer. Всі ми знаємо її з часів коронавірусу. І саме яка за один рік заробила понад 40 мільярдів доларів лише на вакцині проти COVID-19. А й справді, в світі існує величезна кількість компаній, які насправді роблять величезні гроші на тому, що ми хворіємо. Звучить насправді дуже жорстоко, але ну це правда.
It's all around. Fucking money, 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 fucking.
Другим пунктом являються гіганти індустрії. Найбільші фармацевтичні компанії, такі як Pfizer, Johnson Johnson, Roche, Novartis і Merck, постійно інвестують у дослідження та розробки, що допомагає їм випускати інноваційні продукти. Це не тільки приносить їм прибутки, але й дозволяє рятувати мільйони життів. Саме завдяки гігантам індустрії ми можемо з вами легко потрапити в аптеку і придбати все, що нам необхідно. А якщо це рецептурні препарати, обов'язково звертаємось до лікаря і отримуємо те, що нам більше всього потрібно. Навчаючись в університеті, мені стало цікаво, а ким я можу працювати, отримавши фармацевтичну освіту. І ось що нам говорить чат GPT. Фармацевтична освіта відкриває величезні можливості для професійного розвитку. Можна працювати у дослідженнях, розробці нових ліків, клінічних випробуваннях, маркетингу, регуляторних питаннях, виробництві чи управлінні аптеками. Також є можливості для відкриття власного бізнесу, аптеки, компанії з виробництва або дистриб'юції лікарських засобів, чи навіть створення власного бренду харчових добавок.
It's real.
It is real.
Четвертим пунктом він зазначає інновації та вплив на здоров'я. Фармацевтичний бізнес безпосередньо пов'язаний із впливом на глобальне здоров'я. Розробка нових препаратів та інноваційних технологій, таких як генна терапія або імунні препарати, змінюють підхід до лікування багатьох захворювань. Інвестиції в медицину – це не лише прибутки, але можливість реально покращити якість життя людей. Якщо ти маєш справді добрі наміри і ти розпочинаєш ось цей тяжкий фармацевтичний шлях, то ти маєш можливість справді вплинути на здоров'я людства. Це надзвичайно благородний шлях. Ну і п'ятим пунктом чат GPT наголошує про стабільність і майбутнє. Люди завжди будуть потребувати медичних препаратів і допомоги у підтримці здоров'я, що робить фармацевтичний бізнес стабільним і довгостроковим. У сучасному світі з постійними новими викликами, такими як епідемії та старіння населення, фармацевтика відіграє ключову роль у підтримці здоров'я нації. Тобто з такими перевагами фармацевтичний бізнес дійсно є одним із найкращих виборів для тих, хто прагне стабільності, інновацій та високих фінансових показників.
Successful.
Скажу відверто, вже на другому курсі фармацевтичного факультету я не хотів продовжувати навчатися. Я не бачив в цьому великої перспективи. Я досить творча людина і мені хотілося значно іншого. Але подяка моїй мамі я все ж закінчив фармацевтичний факультет. І подяка моїй дружині, у часи пандемії я все-таки вирішив піти шляхом моєї професії.
Thank you.
Почав я шлях із фармацевтичної компанії. Це був дуже високий стрибок. Це було дуже престижно, було дуже класно. Спілкування з лікарями, розповіді про наші препарати – це було надзвичайно цікаво. Проте я дуже швидко пішов звідти, адже на мене поклали величезне навантаження, з яким я просто не міг впоратися. Ну і спустившися з небес медичного представництва, я вирішив все-таки піти класичним шляхом. Піти в аптеку. Розпочинати в аптеці було надзвичайно складно, адже кожна аптека має тисячі одиниць різних препаратів, які треба запам'ятати, які треба знати, і якщо людина приходить, іще й треба порадити. Мені надзвичайно пощастило з аптекою, в якій я працював. Мене навчили не просто знати препарати, мене навчили найважливішому – фармакоопіці. Фармакоопіка, на мою думку, це найкращий спосіб допомагати людству. Клієнт, який приходить в аптеку, він надзвичайно потребує консультації, комплексного підходу до вирішення його проблем. І саме фармакоопіка дозволяє не просто видерти гроші з кишені людини.
а насправді допомогти їй вилікуватися. Тож я однозначно хочу подякувати всім колегам, з якими я працював. Дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що ви мені допомагали, мене навчали, і ми також могли весело проводити спільний час на роботі. Ну і зараз я можу вам розповідати про те, що фармацевтична освіта насправді є найкращою освітою в світі.
Best.
І якщо ж ти все-таки вирішив розпочати фармацевтичний шлях, я дам тобі, на мою думку, одну лише пораду. В сучасному світі, в якому кордонів майже немає, дуже важливо мати документ, який дозволить тобі працювати в будь-якій країні світу. Тож, якщо ти вирішив навчатися на фармацевта, шукай такий навчальний заклад, який має високу акредитацію. В такому випадку університет може дати тобі диплом, з яким ти можеш поїхати в Європу і там легко влаштуватися на роботу. Єдине, що тобі потрібно буде знати мову тієї країни, в якої ти хочеш працювати. Тож, друзі, якщо ви хочете розпочати фармацевтичний шлях, я бажаю вам успіху та великого терпіння.
Best wishes.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі та враження, залишайте вподобайки і поширюйте це відео. Я буду радий, якщо ви підтримаєте мене такими знаками уваги. Дякую вам та будьте здорові!